Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Прекрасно маємо неділю, прекрасний час, а, дощ, гора Крижевац і послання Цариці миру двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі діти, нехай цей весняний час стане для вас час заохоченням до особистого навернення, щоб своїми життями молились і любили Бога понад усе за всіх тих, які в потребі. Дітоньки, будьте моїми руками миру і молитви, будьте любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас знову заохочує до любові. До любові. Найбільша заповідь – це заповідь любові, до якої нас вчить наближатися е, Ісус до любові. Марія нас веде до любові, а тобто до Ісуса. Все Євангеліє е, е, веде до любові. І, і це наше мірило, е, який я сьогодні християн. Чи є в мене любов, чи люблю я сьогодні ближнього, чи я бабка сварлива, котра тільки пліткує, обговорює, осуджує. Як я казав, такою бабкою можна бути вже в сімнадцять а, або і в дванадцять років. Зараз світ а, пропонує бути такою бабкою, вічно недовольною. А, а, знаєте, і сімнадцять. сімнадцять я вже бабка недовольна, я таких зустрічав, що постійно щось не так. То не так, то не сяк, то, то не це, а це не так, це мало би бути так, а це було би так, а тут то не то. І постійні нарікання, постійні жалоби. Ну, а щоб, звісно, знайти винного, бо я ж не винна, я ж не винний, то починається шукати. Чоловік винний, діти винні, вчителі винні. Тобто завжди перекладання відповідальності від себе на когось. Я, я жертва, я жертва. Тому сьогодні Марія каже, не будьте жертвами, не будьте цими жертвами е, і сварливими бабками, а будьте лю- людьми миру, людьми любові, любові. Тобто не засуджувати тих, які не так поводяться в церкві, тих, які, е, можливо, не такий стиль життя мають, а робіть все, щоб допомогти їм е, також пізнати любов. Пізнати любов. Бо люди, коли пізнають любов, е, зазвичай е, змінюються. Люди, котрі зустрічають Христа, перемінюється їхнє життя. Тому наша задача нести Христа, нести любов до тих людей. Не осуд, не критику. І зараз в часі заклику до нової євангелізації ми просто покликані, покликані нести любов, нести справжнє Євангеліє, не закони, не сурові пости, страждання, смерть. Зараз ми в пості, особливо коли церква згадує часто муки Христові, щоб це не перетворилось на наше життя, що ми постійно в цих муках завжди виганяємо людей просто з церкви. Люди у відчаї приходять до церкви. У відчай, коли вже все, на що вони надіялися, вже все втратили. На гроші, на репутації, на друзів. І, і останній момент, куди вони прийдуть в церкву, вони хочуть там пізнати любов. Вони хочуть побачити там любов. А що бачать? Бабки сварливі, <laughs> які там на лавочці сиділи, обговорювали, і тут зараз в церкві будуть сидіти, обговорювати. Розумієте? Тому нам треба дивитися, чи, чи не став, чи не стала я, чи не став я такою бабкою, таким дідом старим, який на все нарікає і всіх обговорює, на всіх тільки воно не так стало, вона не так клякнула, він то не зробив, а він що в спортивних шортах на літургію прийшов, а, а той що, а той, а те, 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 і так, знаєте, тут-тут-тут-тут завелась і поїхала. Марія говорить, не будь такою, не будь таким. А власне, щоб не бути таким, е, треба пізнати цю Божу любов. Колись Бог, е, вірю, що тебе вже Бог е, пізнав, познайомив зі своєю любов'ю, і тому ти зараз маєш благословенне життя. Але е, твоє життя не закінчується на тому, що я отримав благодать, я живу благословенно. А наше життя ще продовжується далі. І тепер Марія просить бути її руками, бути її руками. А Марійні руки завжди роблять добро, завжди підтримують, завжди є люблячими. І вона закликає бути нас такими. Дорога дитина, хай цей весняний час стане для тебе заохоченням до особистого навернення, щоб своїм життям молився і любив Бога понад усе. За всіх тих, які в потребі. Бачимо, можемо любити, ставити Бога на перше місце і, і жертвувати це за тих, які, які в потребі. Дитинко, будь моїми руками, миру і молитви, будь любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Будь любов'ю для таких людей. Це дуже важко. Це не є послання, знаєте, дитячого садочку е- виконати «Отче наш, помолитися, радуйся, Марія» перед сном. Такий так званий пацьорик. Це «Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю», перед сном обов'язок виконав, все, я лягаю спати. Це дитяче, та, дитяче дітям потрібно. А, а тут Марія каже не про це, не каже про молочко, де треба е, Отче наш, Отче нашик і радуйся Марія змовити. Промовити і все, на цьому все моє християнство закінчується. Або навіть сходити на хресну дорогу, може навіть на гору Крижева, і на цьому все моє християнство закінчилося. Ні, Марія каже, будьте любов'ю для всіх тих, які не люблять, які не хочуть миру, які е, у відчаї, в розпачі. Будьте для них любов'ю, будьте для них миром, будьте для них опорою Христовою, будьте моїми руками, каже. А за це, це, щоб це втілити в своє життя, дійсно треба багато молитися, багато бачити і мати багато любові до ближнього, мати багато милосердя до тих людей, які з нами не, не добрі, які з нами без любові. Тобто ми маємо показувати приклад, не брати з них приклад. О, він мені то, я йому зроблю так і ще гірше. Іноді я так бачу, що християни ще гірше, ніж нехристияни, розбираються в своїх цих, якщо машини десь в'їхали або ще щось. Тобто якісь питання такі, ну, матеріальні, то християни там бувають такі, що аж горять аж вогнем. І це не є християнська позиція. В любові, Марія каже, в любові. Несіть любов, несіть, давайте приклад, щоб ті люди брали з нас приклад, а не ми з них. Розумієте? Тому маємо бути цими людьми любові і миру. Нелегко, але можливо. Якщо Марія з нами, якщо Ісус з нами, то це можливо. Тому сьогодні молимось, просимо, щоб Господь давав нам сили, сили і цю благодать любові, щоб ми її могли нести тим людям, які потребують. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.